Давай.
Це навантажувач від CENTO GROUP. Вони якісні, дуже круті. І зараз я вам про їх продемонструю. Не, можна я? Включаємо ручника.
Навантажувач Toyota 2019 року, 1600 кг вантажопідйомність, літіонна батарея. Був куплений у офіційного представника Toyota, тобто ми у Toyota Material Handling в Європі купили, він був переданий в оренду компанії Toyota, обслуговувався безпосередньо виробником Toyota, тобто офіціалом. Прийшов в дуже, дуже класному стані. Тобто малий цей не бреше, що навантажувач класний. Як навантажувач?
Клас. Їздить дуже, ну, його тільки чуть-чуть трясе, ну і він такий нейтральний електро.
Ну, його. Угу.
Колеса катяться дуже легко.
До речі, колеса non-marking, Continental. От. Знос не дуже великий.
Потім я.
Так що звертайтеся
Давай я тебе прокачу.
за покупкою в CENTO GROUP.